Друзі, всім привіт! Хочу записати вам сьогодні, як працює коробочка DSG. Це в нас DQ250 в компоновочці з 2-літровим дизельним двигуном, Passat B7. І моє враження і відгук від коробки DSG. Я зараз жену цей автомобіль на обмін. От, 2,5 роки я їм покористувався, дуже залишився задоволеним, але ну, якби життя продовжується, є певні обставини, тому їду зараз обмін робити. <clears throat> Що хочу вам сказати про коробку. От деякі люди говорять, що DSG коробка — це щось страшне. Ну, знаєте, дійсно, є багато історій, коли це страшна коробка, тому що є вони багато варіантів, яка вона може бути. Саме на мокрому щепленні DQ250 до неї, ну, якби питань не виникає. І замінював я тут щеплення демпфер, от буквально півроку тому була ця заміна. Коштувало воно мені щось там порядку 25 чи під 30 тисяч. Так, дорого, але замінив і собі далі їздиш, кайфуєш. Зараз хочу вам продемонструвати, як саме кайфуєш. Чому кайфуєш від цієї коробки? Да? Тому що, от, наприклад, ми з вами зараз їдемо, бачимо ми шоста передача. Ми тянемося, тянемося. І тут просто ви нажимаєте різко на газ. Все, третя. Просто третя, і у вас машина пішла як літак на взльоті, вривається в поток, вириває, їде, обганяє. Тобто немає жодних пінків, ударів, ще чогось. Натиснули, і вона поїхала у вас. Бачите, працює все адекватно. Є ще спортивний режим. В спортивному режимі коробка буде крутити у вас до червоних поділок. Щоб сказати, що це на швидкість, як то буде або на розгін ваш впливати, я би так не сказав. Нічого воно там не впливає, але воно пізніше перемикає передачі. Тобто спортивний режим я зазвичай використовую, якщо заїжджаю в місто Київ, наприклад, там багато пробок, і для того, щоб не мучити ні коробку, ні щеплення, ні двигун, я вмикаю спортивний режим. Тоді там, де звичайний драйв їхав би, мабуть, на четвертій передачі, спорт режим їде на другій передачі. Тобто от собі Задумайтесь, що відбувається з обертами там. Розумієте, да? Тобто, взагалі воно рахується як воно таке, типа, економне все, тому воно перемикає дуже, я би сказав, зарано. От зарано воно перемикає передачі для того, щоб у вас був маленький розхід. Але в деінколих ситуаціях, я ж кажу, якщо це пробка, або коли це, наприклад, горна місцевість, ви поїхали в Карпати, там є серпантини, там також я вмикаю спортивний режим для коробки, тому що вона теж під гору їде, і вона вже вмикнула там п'яту передачу, условно, але по факту там ще треба їхати на третій. Це такий нюанс, який я їм користувався, і багато таких людей знаю, хто так робить, тому що це дійсно збереже життя вашим силовим агрегатам в автомобілі. Так, що ще треба сказати? Треба сказати про те, що поміняти масло коштуватиме недешево в коробці в DSG. Тобто це буде коштувати нормально денег. Точну цифру зараз вам не скажу, тому що це було давно. Скільки це коштує на сьогодні, я не моніторив, не пробивав. Але теж треба робити. Який є ще плюс? Що мені дуже подобається, коли я собі пригнав Passat, я підключився діагностикою і по блокам можна подивитися, до якої температури максимум нагрівалася ваша коробка, скільки годин вона попрацювала. Там також вказується пробіг, тобто на щитку і в двигуні змотати просто, в коробці DSG, я думаю, теж можливо, але це, мабуть, більш дорого, тому там зазвичай це ніхто не робить, а значить, ви там можете провірити реальний пробіг вашого автомобіля. Тобто, якщо у вас в усіх трьох сходиться, то це є добре. Тому тут коробка, я вже не пам'ятаю, десь є відео, але вона не була нагріта там більше, ніж там 117 чи 116 градусів, якщо я не помиляюся, або 111, от я не пам'ятаю. І за 50 тисяч, які я проїхав на машині, жодного питання не було в мене по коробці DSG. Вона просто собі працює, нічого страшного в ній не бачу. Хоча люди, які отримали негативний досвід з коробками DSG, але, як правило, на сухому щепленні, вони мають, да, такий якийсь страх перед цим всім.
От. Але ж знову ж таки, да, кому як повезе. А особисто для себе б я би не брав коробку DSG там на 1.8 TSI або 1.6 TDI, бо там буде <clears throat> 7 ступенів на суха коробка. То там дуже часто вилітають плати, мехатроніки і понеслась. Коробка дуже перенагрівається, і за рахунок цього постійно мають люди якісь проблеми, які плюс до цього всього дороговартісні, чи як це сказати, дорогостоящі. Коротше, багато вартують, коштують. От. Тому якось так. Для мене, я ще раз повторюсь, DSG шестерка залишила найприємніші такі моменти. Я роблю обмін, на жаль, не на легкову машину, але вірю в те, що колись прийде час і знову зможу придбати собі VAG Group, і там обов'язково буде DSG, тому що це коробка просто топова. Так як вона перемикає, як вона працює, це задоволення. Вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, було десь комусь буде корисним. Звісно, якщо ви наслухались багато негативних відгуків про DSG, то це відео для вас навряд чи змінить вашу думку. Але якщо ви вагаєтеся, чи брати, чи не брати, якщо машина доглянута, якщо машина добре обслуговувалась, навіть при великому пробізі, це може бути нормальна, адекватна робота двигуна, коробки, і ви будете задоволені. Я ж кажу, ну, дивіться, 350 тисяч пробігу, все працює ідеально. І я чому не побоявся колись взяти 290 тисяч, тому що в мене колись був на продаж, просто на продаж був Passat B7, там був пробіг 350 тисяч, коробка працювала ідеально, і я знав, що ту машину її реально мучили, її там гвалтували. Бо ті, хто люди, хто давав мені, щоб я її продавав, там такий дуже агресивний був спосіб водіння. І коробка витримала, і все було добре. Тому і я знаю просто, хто її купив, і вони ще на ній від'їздили, я не знаю, скільки там тисяч кілометрів, і також не було проблем. Проблеми були з панорамою, бо в тій машині була панорама, але не з коробкою DSG. Вам всього найкращого. Дякую за перегляд, ставте вподобайку і пишіть коментарі, що ви думаєте про коробку DSG. Давайте, до нових відео.